Слухайте, як це взагалі можливо, може я щось не понімаю? Де ще існує отака от історія? По факту, це а**ство. Дитяче... От давайте розпосюдимо це відео. Я хочу, щоб як можна більше людей про це побачили, це набрало як можна більше резонансу, бо це ненормально. Як це взагалі може бути, що в оцих країнах з дуже інтересними культурами, самі знаєте на буквоєм починається, легалізовано по факту, повністю pdf файл. Налягає, дивіться, у них це як свята, і вони прям радуються, прям готуються до цього. Це ж величезні паруш хвора нація повністю. Ну це це уму непостіжимо, Що дитина може народжувати дитину, і це для них там часта історія. Ну це просто кам'яний вік. бідуїна, там не знаю, їли жир ще цих вірблюдів. Так, вже і 2026 рік, вже у нас скоро тут щось літати буде над головами. І там я зараз не про цю історію, яка потім падає на будівлі, а про машини і так далі. До того все ж йде. І тут же цей момент в, так, в інстаграмі, в Тіктокі, ви собі можете уявити, що взагалі в Інстаграмі, в Тіктокі там, в Ютубі ви можете побачити настільки вообще, безпощадну культуру, яка досі якимось чином існує в нашому сучасному світі. Це ж по факту те саме дитяче. Це той самий ПДФ, тільки десь за це сажають чи там лікують на пожиттєвому в лікарні, а десь це рахується за свята. Коротше, треба максимально розповсюдити це відео, це не норма. І це має обговорюватись всіми і має всіми осуждатися. Все, друзі, на зв'язку.